Усіх охочих івано-франківців знову навчають мистецтву створення оберегів власноруч. Ляльки-мотанки раніше супроводжували людину впродовж усього її життя. Дівчата клали їх разом з вишиванками до скрині з приданим. Наші пращури вірили, що ці обереги рятують від безпліддя, а особливо важливі вони для майбутніх мам.
Вагітна жінка, вона робила вже лялечку для того, щоб дитина, яка ще не народилася, ще знаходиться в лоні матері, для того, щоб якусь передати дитині позитивну енергетику. І коли вже дитина народжувалася, цю лялечку клали до ліжечка, і вона оберігала сон дитини. Тобто у неї вже був безпечний сон, і вона не пробуджувалася, не плакала. Тобто вважалося, що це є оберегом дитини.
Сучасні дівчатка гратимуться не лише закордонними Барбі, але й мотанками. Аби посприяти їм у цьому, ляльки на майстер-класі виготовляють з практичних матеріалів. Адже традиційне сіно, каже майстриня, більш придатне для сувенірних оберегів, аніж для дитячих іграшок.
Сіно ми не використовуємо, тому що з практики моєї дитини були дуже гарні лялечки, але в кінцевому результаті сіно висихає і воно починає дуже сильно сипатися. І коли дитина грається цією лялькою, воно буквально сиплеться по цілій хаті. І таким чином ми вирішили всередину класти синтепон або просто скручувати цупку тканину і обмотувати нитками по спіралі за годинниковою стрілкою, так як колись в давнину по-справжньому робили ці ляльки.
Колористика при створенні таких лялечок дуже важлива. Якщо переважають жовто-зелені відтінки, мотанка оберігатиме та сприятиме добробуту. Контрастна червоно-зелена гамма допоможе її власниці у коханні. Серед ляльок як легковажні дівчатка, так і поважні пані, і навіть старенькі бабусі. До речі, вік бажаючих навчитися створювати таку красу також найрізноманітніший.
Що я все своє життя з дитинства мріяла робити ляльки, іграшки. От. Ну, так сталося, що я вивчилась на архітектора, але моя мрія все рівно залишилася робити ті лялечки. А по-друге, що ця лялька рахується оберегом. Ну, а своє таке українське вдома хочеться мати свій оберіг такий.
Ляльку робити, мотанку.
А яка буде твоя лялька?
Ну, не знаю, якась з косичками, з маленькою дитинкою.
Схожа на кого?
На мене.
Навчатимуть прадавньому мистецтву не поспіхом, а впродовж кількох днів. У п'ятницю головний етап – День краси. Адже фінальний майстер-клас буде присвячений виключно декору, яким прикрашатимуть ляльок-мотанок.